Нічого собі, який смартфон? Nothing Phone 3a – новинка британського бренду, який всього за кілька років став суттєвим гравцем на ринку електроніки завдяки унікальній зовнішності, просунутій системі, яка об'єднує індивідуальний стиль та простоту. Ну і Nothing пропонує продукти в різноманітному сегменті, але в кожному своєму пристрої дотримується своїх цінностей. Nothing Phone 3a – це чудова еволюція популярного смартфона Nothing Phone 2a, який став кращим в усьому. І в цьому відео ти дізнаєшся всі його переваги та нововведення. Погнали! Та перед початком хочу розповісти про крутий застосунок Алло, який має купу чудових переваг. Зокрема, товари за спеціальною ціною, якщо придбати їх в застосунку Алло. До того ж, тут відразу під рукою знаходяться кнопки швидкого доступу до актуальних акцій. Разом з застосунком в магазині за QR-кодом ти можеш швидко отримати замовлення, без потреби диктувати номер замовлення та без потреби проходити верифікацію. До того ж, ти завжди можеш переглянути чек на покупку, а в разі гарантійного випадку звернутися до магазину за ним, без потреби мати паперовий варіант. Ну і картки товарів зручні, зрозумілі, ти відразу дізнаєшся про дійсну акцію чи подарунок. Завантажуй застосунок Алло та отримай всі ці переваги в одній програмі. А ми йдемо до Nothing Phone 3a. Традиційно для бренду він йде до нас в стильній тонкій коробці, де знаходиться сам смартфон з плівкою на екрані, кабель живлення та стильна скріпка для відкриття слоту SIM-карт. Зарядного блоку в комплекті немає, тому я раджу подбати відразу про зарядний пристрій. Максимальна потужність заряджання може досягати 50 Вт, якщо використовувати зарядні пристрої Nothing або CMF. Також смартфон підтримує протокол швидкої зарядки PPS. Ось у нас в руках новинка. Вона отримала більш брутальну зовнішність за попередника. Грані менш заокруглені, більш помітний підйом блоку камер, який залишився посередині верхньої частини кришки, але до нього додалась ще й третя камера. Новинка стала більшою, ширшою та важчою за попередника. Однак збільшена діагональ та зменшена товщина чудово компенсують збільшені розміри. До того ж, покращились матеріали корпусу. На дотик пластикова бокова рамка стала приємнішою. Новинка має металеві кнопки, а також скляну задню кришку, що додає преміальності новинці та збільшує її витривалість до подряпин. Задня кришка залишилась прозорою, що виглядає дуже стильно та незвично. І звісно ж, лишились і фірмові світлодіоди, які можуть виконувати безліч різноманітних функцій. Гліф-інтерфейс – це додатковий спосіб взаємодії зі смартфоном, який сповістить про нові повідомлення чи дзвінки, може грати в такт музиці та показувати статус таймера, якщо його увімкнути через меню гліф-інтерфейсу. Але за бажанням гліф-інтерфейс можна вимкнути або встановити час його роботи, щоб раптове повідомлення вночі не засліплювало. До речі, саме тут варто поговорити про кольори та про модифікації смартфона, що доступні для покупки. Nothing Phone 3a можна придбати в версії 8 128 ГБ в чорному або білому кольорі, тоді як версію 12256, крім чорного та білого, можна придбати в синьому кольорі, який виглядає дуже незвично. І, до речі, напиши в коментарях, який колір тобі подобається більш за все. Що ж, переходимо до передньої панелі, де нас зустрічає 6,77 дюймовий Flexible AMOLED екран роздільною здатністю Full HD+ та з частотою оновлення 120 Гц. Особливість цього дисплея – однакові рамки з усіх сторін, чого вдалося досягти завдяки унікальній технології виготовлення матриці, яку зазвичай зустрінеш лише в смартфонах вищого сегменту. Дисплей має 10-бітну передачу кольорів та максимальну яскравість 3000 ніт, що дозволить побачити все на екрані, навіть в яскраву літню погоду. Є підтримка функції Always On Display, та смартфон має підекранний сканер відбитків пальців, що працює швидко та точно, і разом з приємним вібро надасть доступ до системи. І відчуття – це основне, на що робить акцент Nothing. Тому кожен їх смартфон має, крім гліф інтерфейсів, гарної збірки та унікального дизайну, ще й преміальний вібровідгук, що буде супроводжувати тебе під час повідомлень чи просто під час користування системою Nothing OS 3.0, що працює на базі Android 15. І вона отримала дійсно купу крутих переваг. І почнемо з головного екрану. Ти можеш вибрати його стиль: класичний Android чи унікальний Nothing, без підписів іконок та з кольоровим акцентом в стиль всієї системи. Nothing OS має оновлений стиль панелі перемикачів та повідомлень, яку можна повністю змінити та кастомізувати під свій смак. Налаштування пристрою гарно структуровано, з легкістю можна знайти потрібний пункт. Окремо хочу відмітити експериментальні функції, які доступні для пристрою. Nothing Phone 3a може показувати статус заряду навушників AirPods, прогрес деяких сторонніх застосунків на гліф інтерфейсі, а також увімкнути матричні заголовки, що використовує фірмовий шрифт Nothing. До того ж, Nothing OS має набір унікальних віджитів, що чудово пасуватимуть загальному стилю системи, і ти можеш окремо налаштувати екран блокування та додати до нього віджити Nothing. І саме з Nothing Phone 3a починає свій шлях функція Essential Space. Це персоналізований простір, де ти можеш зберігати свої думки, скріншоти чи нотатки. Штучний інтелект проаналізує голосові сповіщення, які ти будеш записувати, утримуючи бокову клавішу на смартфоні. Контент на екрані зрозуміє, якщо треба нагадати про подію, та підіб'є підсумок із думок чи нотаток, які можна ще й з легкістю структурувати. Користуватись Essential Space неймовірно просто. Одинарний натиск на Essential Key робить скріншот екрану, до якого ти можеш додати голосову чи текстову нотатку. Утримання Essential Key запустить режим запису голосової нотатки, а подвійний натиск на Essential Key Відкриє доступ до простору, де знаходиться весь записаний контент. Особисто для мене це дуже корисна функція, що дозволяє нічого не забувати. А тобі буде корисна така фішка? Пиши в коментарях. Ну і до того ж, важливі зміни стались в новинці з камерами. Nothing змінила пріоритети та набір модулей, що встановлено в новинці. Основний сенсор залишився без змін: 50 мегапікселів з розміром 1 до 1,56 дюйма, оптичною стабілізацією та апертурою f1.9. Однак Nothing чудово попрацювали з програмною частиною та назвали її TrueLens Engine 3. Це набір алгоритмів, що включає в себе безліч технологій обробки зображення, включно зі штучним інтелектом для правильної роботи HDR, природної передачі кольорів на кожному знімку, ну і, звісно, чіткими та деталізованими фото за недостатнього освітлення. Та зміни в камері стались не лише з програмною частиною. Надширик став 8-мегапіксельним і з'явилась третя телефотокамера з роздільною здатністю 50 мегапікселів. Вона має еквівалент фокусної відстані 50 мм та дозволяє наближати зображення до 4 разів без втрати якості та до 30 разів з використанням цифрового зуму. Цей сенсор дозволяє створювати круті портретні знімки. І сам смартфон має аж 4 варіанти фокусування: 24, 50, 70 та 100 мм в режимі портрету. До того ж, смартфон може похизуватись 32-мегапіксельною фронтальною камерою і новим застосунком камери. І про нього треба окремо розповісти. Всі необхідні елементи знаходяться під рукою. Є зручний механізм наближення, де вказаний еквівалент фокусної відстані. А зробивши свайп вверх, можна швидко застосувати пресет, який автоматично застосує всі необхідні налаштування для фото. І ти, звісно ж, можеш їх редагувати чи створювати самостійно.
А це приклад відеозйомки на Nothing Phone 3a. Знімаємо 4К 30 кадрів на секунду. Це максимальна якість зйомки. В смартфоні є оптична та електронна стабілізація зображення. Зараз сонячний день і можна оцінити, як смартфон працює з пересвітом. Ну і давай проміжимось для перевірки стабілізації. І напиши в коментарях, як тобі запис звуку.
Йдемо до наступних помітних змін новинки. Звук. Nothing Phone 3a має два динаміки, що розташовано зверху та знизу, і вони створюють дуже потужну стереопару. Звучання гучне, з акцентом на середні та високі частоти. На цій новинці дуже приємно переглядати серіали, фільми та слухати музику. Ти чітко чуєш всі деталі. І я не можу не згадати про те, що першим продуктом Nothing були саме навушники, які я особисто полюбив та маю в користуванні. Компанія чудово інтегрувала в систему свої музичні пристрої, тому раджу ознайомитись з їх асортиментом на сайті та застосунку Алло. Ну а за потужність Phone 3a відповідає новенький Snapdragon 7S Gen 3. Цей чип побудовано на 4-нанометровому техпроцесі. Він має 4 продуктивні ядра Cortex A720 та 4 енергоефективні ядра Cortex A520.
Цей чип забезпечує чудову швидкодію системи та будь-яких застосунків, які ти будеш запускати на Phone 3a. А графічний прискорювач Adreno 710 має чудову ігрову продуктивність, яку додатково Nothing прокачали випарювальною камерою для гарного тепловідводу і довготривалій піковій продуктивності навіть в вимогливих проєктах. Наостанок розповім про бездротові інтерфейси. Пристрій має підтримку Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4 та слот під дві nano SIM. Також новинку оснастили захистом по стандарту IP64, що захистить смартфон від потрапляння пилу та від дрібних бризок води. І на цьому будемо завершувати огляд Nothing Phone 3a. Це гарне оновлення від яскравого бренду, що не просто зберегло дух Nothing, але й принесло нам неабиякі покращення та круті функції, які допоможуть нам в повсякденні. Дякую за перегляд. Підписуйся на YouTube канал Алло, став вподобайку та пиши в коментарях, на яку новинку вже чекаєш огляд. Бувай!